Привіт-привіт! Я дуже вдячна, що ти відкрив це відео. Я вперше пробую такий формат, мені дуже цікаво. І, знаєте, мені подобається таке знімати. Тому, сподіваюся, вам також сподобається. І погнали! Свій день я завжди розпочинаю з практик. Це допомагає мені тримати гарний стан та дуже наповнює мене. Тут я пишу вдячності. Сідаю зараз прописувати свої спостереження, намір на день, вдячності. Це в мене такий блокнотик для а, бажання, я сюди пишу, щоденник самопрограмування та нейрографіку малюю тут. Ось зараз буду все писати. Я вже змонтувала собі відео в TikTok та виставила вже контент в Instagram. Я зараз активно проявляюсь, в мене вже кращі перегляди, я зрозуміла, що мені потрібно робити, як мені проявлятися. В мене з'являється українська аудиторія, я дуже цьому рада, тому що я мріяла, щоб моя аудиторія, вона була українська. І зараз, коли мені люди пишуть, що я їх надихаю, що я великий приклад, я дуже мудра, я допомагаю їм, тому що коли мені ви пишете, то я завжди вам відповідаю, допомагаю, іноді розбираю ваші ситуації. І коли ви мені таке пишете, в мене всередині я розумію, що це моє. Дуже щаслива це робити, і в такі моменти я розумію, що я все роблю правильно, я на правильному шляху. І нехай навіть в мене невелика аудиторія, але, знаєте, вона усвідомлена, вона щира і просто вдячна за це. Я зараз хочу приготувати банановий хліб і хочу зробити це разом з вами. Ось такі інгредієнти нам знадобляться.
Боже, подивіться, яка краса! Обов'язково спробуйте приготувати і собі. Як це смачно! В нас пішов дощик, я готувала хліб банановий. Так атмосферно, зараз заваримо собі чай та будемо пити. Усім доброго раночку, ось такий в мене сніданок. Я сьогодні прокинулась о дев'ятій ранку, аж тому що за вікном був дощик, і мені дуже хотілося спати. Не лякайтесь мене. Дівчатка, сьогодні п'ятниця, це день Венери, тому сьогодні дуже важливо доглядати за собою, балувати себе, радувати себе. Я ось зранку зробила масочку собі, та сьогодні хочу собі щось таке купити, порадувати себе. Взагалі, звичайно, ну не забувайте себе балувати, радувати, любити, доглядати за собою і в останні дні, не тільки по п'ятницям. Але ось такий день, День Венери, це дуже важливо. В цей день ви підвищите прямо свою жіночу енергію, то дуже раджу вам по п'ятницям щось таке робити для себе, якісь от масочки навіть там, догляд, там щось купити, побалувати себе. І ваша жіноча енергія буде тільки підвищуватися.
Alabama, Arkansas, I love my mama. Not the way that I.
Ми тим часом зібралися, зараз поїдемо в магазин, потрібно коханому дещо купити там своє. І я також куплю продукти. І ввечері ми чекаємо на друзів, будемо з ними гуляти, відпочивати. Дуже обожнюю вихідні. В мене закінчився якраз зошит вже з моїми спостереженнями. І я ось собі такий новенький взяла, красивенький. А в чоловіка пельмешки. Я зрозуміла, що до кінця цього літа залишилося два тижні, а один пункт не виконано, і тому ми поїхали його здійснювати. Я мріяла провести захід сонця в гарному закладі за чашкою кави. І вчора ми це здійснили. Як завжди, ми сиділи з чоловіком, говорили по душам та просто про все. Я обожнюю такі моменти, вони дуже сильно наповнюють. Ми з чоловіком обговорювали, що як же важливо цінувати та дякувати за такі прості речі, як, наприклад, сходити в гарне місце, випити каву, провести захід сонця. І дякувати за все, навіть за дрібниці, адже тоді приводів для вдячностей буде ще більше. Ну а на цьому все, скоро побачимося.